Гарматні й рушничні постріли пронизують ранкове повітря біля чеського міста Славков у Брна. Так само, як і двісті одинадцять років тому, тут розгорілася битва трьох імператорів. Знамениту битву під Аустерліцем відтворює понад тисяча шанувальників історії із сімнадцяти країн світу.
Погода была.
Погода була практично точно такою ж, як зараз. Зранку, щоправда, було трохи холодніше, земля була підмерзла. І зранку був туман. Туман лежав десь до восьмої, восьмої тридцяти, потім туман зник. І ось було точно так, як зараз. Світило яскраве сонце, битва проходила під яскравим сонцем.
другого грудня тисяча вісімсот п'ятого року імператори Австрії та Росії уступили в бій з Наполеоном Бонапартом, сподіваючись перемогти великого полководця.
Se vlastně realizovat za
Сьогодні ми відновлюємо тільки одну частину битви – це бій біля Праценських висот. Він був вирішальним.
Сили антифранцузької коаліції чисельно переважали армію Наполеона. Армія союзників налічувала понад вісімдесят п'ять тисяч солдатів, а французького імператора – сімдесят три тисячі. Проте Наполеон уміло заманив противника у пастку і здобув над ним рішучу перемогу.
I often say the great quote from
Філософ Джордж Сантаяна сказав: «Той, хто не робить з історії висновків, приречений повторювати її помилки». Важливо вшанувати загиблих і саму битву, але також треба згадати історію, інакше ми не будемо готові до майбутнього.
otherwise we will not be able to prepare ourselves for the future.
Союзники втратили вбитими і пораненими двадцять сім тисяч людей, французи – понад вісім тисяч. Наполеон Перший вів війни з різними державами Європи з листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року по червень тисяча вісімсот п'ятнадцятого. Занепад його військової могутності почався у тисяча вісімсот дванадцятому році. Він зазнав невдачі в Росії, рік по тому у Німеччині, а потім і у самій Франції. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році французький імператор провів свою останню битву при Ватерло, де його остаточно розгромили.